Ранок, друзі. Фух, субота на роботу. 2 градуси зранку. <clears throat> Так, яка робота в суботу? Підробіток. І ще я сьогодні не поїхала в спортзал. Як то кажуть, це початок кінця. <laughs> Встала я о 6:20, мабуть, хоча хотіла ще раніше. І коли вже був час виїжджати, щоб в спортзалі хоча б 40 хвилин позайматись, я вирішила позайматися домашніми справами. Точніше, <clears throat> та я знаю, що треба. Точніше, не домашніми справами, а питаннячками різними організаційними, в тому числі там відео поредагувати. Я цей тиждень якось постійно на це запізнювалась з цією своєю підробіткою. Вдень має бути в нас до плюс 15. І так як небо зараз чисте, ясне, дощу не має бути, є надія, що справдиться цей прогноз і буде в нас гарненько і тепленько. І мені працювати зараз 4 години з 8 до 12. Сонечко вийде, буде мене гріти. А я буду цьому радіти. Ось така історія, що вам ще сказати. <laughs> Бачите, спорт відклала на потім. Я на цьому тижні вже 3 рази ходила. На початку, пам'ятаєте, я там намагалась використати всі можливі шанси. Могла й 6 днів поспіль ходити, а зараз ось роблю винятки. Але насправді навіть <laughs> зі спортивною метою немає необхідності, немає насправді потреби ходити щодня. Це вже якщо хочеш бути такою бодибілдеркою справжньою. Ну, це на мій хлопський розум, як то кажуть. І з того, що я читала, яку інформацію вивчала, у мене згідно показників, які мені розумні ваги рахують, не знаю, наскільки там 100% можна їм довіряти, але в мене зараз м'язова маса зашкалює, крайній показник максимуму. Ось, і Низький показник жиру. Ось такі в мене результати. Тож в мене, можна сказати, мета досягнута. Можливо, і треба продовжувати далі там це нарощувати, так, бути в плюсі далі. Але гострої такої необхідності немає. Тепер головне підтримувати форму, і все буде добре. А щоб підтримувати форму, 3 рази на тиждень, кажуть експерти, цього достатньо. Ну, подивимося, це я <laughs> їду собі розказую. Молодець, що не поїхала в спортзал, ще наїздишся. Ой, ладно, все. Виправдалася. Їду попрацюю. Цікаво, що експерти кажуть про працю зранку на свіжому повітрі. Я вважаю, самі плюси. І плюс 50 євро наприкінці, що найбільш вагомий плюс. Бачили, як вже відбудувались. Прямо швидко-швидко, вже он вікна, двері. На одному зробили дах, на іншому ні, але вікна з дверима, мабуть, компанія приїхала, та, що встановлює, встановила і поїхала. Скоро вже внутрішні роботи, оздоблення у них там. Бачите, гіпсокартон он стоїть. І ось я знову в полі. <laughs> Так, це зовсім не поле, або колишнє поле. Земля, на якій розташований тепер новий будинок, маєток, можна його сміливо так називати. Я думаю, що він більше 300 квадратних метрів, тільки сам будинок господарів. Землю, я так оцінюю, з гектар точно є, і це цілий статок. Ось так, враховуючи, що господарі купили цю землю і побудувалися. Будинок закінчили будувати в 21-му році, переїхали, то можна сказати, що це такий цікавий для мене приклад, показний про те, як людина. Дружина його, мадам, не працювала, наскільки я знаю, принаймні ось так за гроші компанії. Після одруження вона не працювала, а до цього вони познайомилися в Абу-Дабі. Там якраз на роботі була і вона, і він був по роботі.
Француз і філіппінка, які прожили дуже довге життя в Нідерландах. Ось так поблизу Амстердама. Все це я вам потрошечку так по частинках розповідала раніше, але до чого я веду цю історію, що саме вийшов на пенсію місьє і побудував будинок. Тобто в свої 60 років він накопичив статки, які дозволили йому придбати чималенький шматок землі Франції. Дорого це коштує, я не берусь рахувати вже тут і самобудівництво будинку, враховуючи, я не сказала, що є і окремі будівлі, там і гаражі, і спортзали, і все таке, і приміщення з обслуговування басейну, бо великий басейн, і величезний сад, штучна водойма. Дуже гарно, все таке новеньке, молоде, щойно побудоване і посаджене. Я думаю, реалізував свою мрію місью і до неї йшов, працюючи інженером, думаю, так, достатньо високу зарплату маючи, але все одно, мабуть, не був він від початку з молоду мільйонером, та все ж правильне поводження з грошима, з накопиченнями дозволило йому ось так жити тепер безбідну пенсію, активно проводити час, запрошувати постійно друзів, гостей з усього світу і насолоджуватись <laughs> тією частиною життя, яка ще попереду. Я про це думаю часто, часто про це розмірковую. Це така моя мета, яку я постійно в голові тримаю, до неї йду. Можливо, не маєток у Франції, мабуть, ні, це не моя мрія. Тим більше, що і у Франції. Франція не країна моєї мрії, мабуть, так можна сказати. Хоч вона мені тепер і рідна, ось така друга моя країна. Все за 4 роки стало таким знайомим і зрозумілим. Можливо, не до кінця, і, звичайно, ніколи не буде я тут рідною для інших, та все ж не минеться таке близьке знайомство. Отже, так, звичайно, я це розумію, ми всі приходимо в цей світ з різним стартом, з різним починанням.
В тому числі це стосується і країни, в якій ти народився, родину, фінансовий стан цієї родини, та й взагалі в нашому випадку українців. Те, що відбувається в країні, напряму впливає на те, як ти розвиваєшся і до чого врешті приходиш, до чого ти прагнеш, де твоя межа твоїх можливостей. Але все ж завжди вірила і вірю зараз, що багато чого залежить від наших рішень, і більшість того, що врешті виходить в нас, який ми маємо результат, і те, де ми знаходимося зараз, це якраз наслідок тих рішень, які ми приймали раніше. Шкодую про те, що не почала зміни в собі, в своїй поведінці з фінансами. Я маю на увазі, так, сьогодні така тема у мене, про що думаю, про те й говорю. Не почала раніше, не дійшла своїм розумом раніше, мала певний старт теж, не мала прикладу, не мала якогось такого навчання. Згодом доросла, мені здається, занадто теж пізно. Можна порахувати, і цей період в мене настав в 35 років, десь плюс-мінус. Я зрозуміла, що не туди йду, не так і не туди, і треба змінюватись. І почала багато вивчати цю тему і робити маленькі-маленькі поступові кроки, щоб вибиратися з тої ситуації, в якій опинилася. А зараз, підбиваючи підсумки, доволі часто я це роблю для того, щоб мати мотивацію рухатись далі, адже це так непросто буває, бо треба дисципліна, треба часто себе стримувати, тримати в рамках певних. Я переглядаю свої результати, де я опинилась за ті 9 років, за 8 років, мабуть, такого вже поступового руху. Я задоволена, я собі вдячна, я бачу, що мені було нелегко, і коли щось все ж таки приймаю якесь неправильне рішення, кажу собі, що маю право на помилку, тому що самоучка, <laughs> самонавчена, і ніщо людське мені все одно не чуже. Не знаю, чи ви зрозуміли мої напівнатяки, <laughs> але тема саме про це.
Зараз працюючи, думаю над тим, що мене часто запитували, чи такі були риторичні запитання, що нащо так вбиватися, нащо так працювати, важко, тяжко, багато. Ну, я так не вважаю насправді, що це аж так важко і багато. Я вважаю, що буває важче і складніше. Але чому я ось сама добровільно на це йду, додаю собі завдань і справ, нащо це робити? І мене дивує це запитання, намагаюсь зрозуміти, чому воно виникає взагалі людей, намагаюсь зрозуміти людей, їх мотиви, чому вони так запитують, адже для мене все ясно, <laughs> кришталево ясно і зрозуміло, тому що я, якби мова йшла про те, щоб ці ось, наприклад, сьогоднішні, вранішні 50 євро витратити невідомо на що, ну, тобто, коли не контролюєш свої надходження, свої доходи, свої розходи, то в такому випадку здається, що ті 50 євро, вони, можливо, і не варті таких зусиль, там вставати раненько, кудись їхати. В холоді, до речі, в мене на початку там о 8 руки, пальці примерзали трошечки, підмерзали, але швидко це пройшло, впоралася. Ну, травичку з дуже холодної, мокрої землі вибирати, то ще те задоволення, але, як я кажу, швидко це минулося і все гаразд було. Отже, коли, як є такий вислів, деякі люди використовують його, що гроші як пісок, так, крізь пальці. У мене такого відчуття, ну, <laughs> багато, багато років в мене немає такого відчуття, тому що я чітко знаю, що звідки приходить і як я, навіть як неправильно казати, приходить щось саме. Ні, я чітко знаю, як я заробляю, звідки в мене дохід і куди я витрачаю кошти. Тому ці 50 євро я чітко знаю, що з ними буде далі. Знаю, що вони мені потрібні. І найголовніше, що я, окрім допомоги, яку я надаю своїм рідним і яку я надаю своїй країні, своєму війську, на якого покладаю великі надії і хочу це робити, все ж більшу частину грошей я намагаюсь відкласти на майбутнє. Причому роблю це так, щоб ці гроші, зароблені сьогодні, вони могли додати до своєї вартості в майбутньому, якщо ви розумієте, про що я, так звані дохід на дохід. Так? Можливо, це смішно звучить для когось, що це маленькі гроші, але Копійка до копійки, цент до цента, євро до євро разом дають суттєвий результат, як я вже сказала, саме такими маленькими кроками, адже я ніколи не заробляла величезних коштів, якихось не мала прямо високих, ну, на мій погляд, великих зарплат. І все одно мені цими маленькими кроками вдалося пройти вже значний шлях. Тож зовні може виглядати, що людина дарма це робить, або що вона не досягне бажаного такими невеликими сумами, такими великими пожертвами часу і фізичних сил. Але, як то кажуть, побачимося <laughs> на фініші. Принаймні, я так розмірковую, це мої думки вголос. І найбільше сьогодні, працюючи, я думала про те, як навчити своїх дітей, як передати їм мої знання для того, щоб вони мали більший успіх, не мали фінансових проблем, ось тих зобов'язань, які здатні зламати, зруйнувати людське життя, побудувати здорові стосунки, маючи впорядковані, скажімо так, питання щодо заробляння, накопичення грошей. Це дуже-дуже важливо. Через роки, проживши ось так своє життя, половину <laughs> принаймні його, я так <laughs> мрію, що це лише половина мого життя, розумію, наскільки це важливо, наскільки від цього залежить щастя людини, її успіх. Звичайно, не без нещасних випадків. Зараз мені хтось напише, що ти плануєш, людина планує, а доля, Бог, Всесвіт, він по-своєму розпоряджається нашим життям. Та все ж те, що залежить від нас, на що ми можемо впливати, ось ця сторона життя, вона страшенно важлива. І я розмірковую, яким шляхом можна, ну, дещо навіть придумала, <laughs> впровадила, принаймні запропонувала дітям після всіх своїх роздумів. І, ну, чекатиму, коли буде якийсь результат. Я думаю, він буде поступовий і, можливо, не один рік займе. Але я б хотіла зараз вже закладати ось це розуміння. Хоча і до цього, звичайно, багато розмов у мене з дітьми відбувається. Я їм розповідаю про своє бачення, про те, як я бачу, має відбуватися. Це все стосунки з грошима, з роботою, з плануванням. Але час покаже, чи засвоєні мої рекомендації, уроки, чи ні, і чи були вони справді корисними. Я принаймні в це щиро вірю.
І про садок, в якому я працюю, він зростає, це не може не тішити. Вперше я тут у 23-му році ще прополювала навколо ось цієї штучної водойми, навколо цього озера, там є штучний фонтан навіть зроблений з каміння. Я прополювала між кущиками, і чому так запам'яталося, що кущики буквально з кількох гілочок були. І навколо озера ось ці там кущики, які нещодавно тільки висадила. А зараз мені там майже вже не залишилося роботи. Теж в мене завдання поприбирати зайві бур'яни, які там повилазили, але їх справді так мало, що я ось там буквально за годину, менше ніж за годину пів оцих водойм, там сполучені ці водойми, навіть ці озера. Я обійшла половину шляху, і мені доводилось під гілками аж підлазити, щоб дістатися там якогось кущика бур'яну. Тому що кущі розрослися, правда, вже їх і треба буде і підстригати, я думаю, щоб вони доріжки ось ці не затуляли і можна було переміщуватись доволі швидко, бачите, але ж вже це третій рік буде, як я з цим садом познайомилася. І, дійсно, ось такий ландшафтний дизайн, і місію з минулого року пам'ятаю, що він там збирався висаджувати кукурудзу, таку, я так розумію, як для декорації, але справжня така висока кукурудза була. Я землю там обробляла, і він побіг телефонувати, радитись з ландшафтним дизайнером. Мені це так запам'яталось. Тобто він не був впевнений, як там будуть рядки розташовані. Він сказав, почекайте, і пішов. Приходить і каже, що ось ландшафтний дизайнер сказав ось так і ось так треба робити. Тобто в нього є якийсь консультант, який йому ось цей проект весь започаткував, розробили вони це все. Це ж треба мати натхнення, бажання, таку жагу облаштувати в чистому полі, просто в чистому полі вкласти в це фінанси, знову ж таки, в кошти вкласти, сили, час, щоб мати щось. Мені здається, це справжня така мрія, яку людина там виношувала 20 років. Я насправді не дуже, не те, що, в захваті не дуже. Від цього, мені здається, якщо цього чогось так сильно і так довго прагнути, тоді розчарування просто не оминути. Чомусь, мені так здається, можливо, це ще я щось таке бачу чи відчуваю. Нехай залишимо це вже за дужками. Та все одно ось сад, він прекрасний і зростає на моїх очах.
Так, хочу вам показати гори, поблизу яких я працюю. Яка краса. Хоч особливо нема часу голову ту підняти, але все одно помічаю. Це в нас сьогодні сніжно на вершинах, не тут. Та, місьє мені показав, що в нього тут ось рибки. Мабуть, це коропи. Ну, пуассон руж, червоні рибки. Минулого року пташки, качки поїли всіх. А тепер він щось тут якось понатягував троси, тросики. Каже, що допомагає, поки що не поїли. <laughs> Подивимось. Ну, я бачила, що щось змінилося, що з'явились ці тросики, але не знала для чого. Тепер зрозуміла. Так, ніс в мене червоний, в мене такий нежить, я думаю. Бо вночі закладало ніс, це не алергія, то будете мене тепер спостерігати з таким носом. Прекрасні чисті руки. Це в двох рукавичках працюю. Поїхали. 12:04 вже. Додому. Фух. Що каже? Je crois. Я вірю, що ви в п'ятницю приїдете прибирати. Всі ці тижні чомусь відміняли. Навіть коли вже з'явились вони в мене в лютому, саме на прибирання в планері, як завжди. До речі, послуга саме для мадам, її прізвище, ім'я. І кожного тижня відміняється, відміняється. Ну, там десь на початку тижня відміна стоїть. Ну, точніше, там не стоїть відміна, просто, ну, порожня. Бачу, що на їх місці інші, не знаю, чи це ініціатива бюро, ну, чи скоріше за всього, що мадам відміняє, бачить, що справляється сама. Ох, таке. Тож, зараз іду, теж місьє каже, залишайте інструмент, я, каже, буду ще його використовувати. Буде сам щось там прополювати. То Не так, щоб вони зовсім нічого самі не робили. Тож в п'ятницю вже, можливо, побачимось. Ну і каже, завтра дощ за прогнозом. Я кажу, та я завтра працюю. А, ну тоді взагалі все <laughs> вирішено, що завтра без підробітків. А ще я думала і взяла з собою речі, думала, що якщо не на тренування, то заїду помитися, що в сауну встигну. Щось немає в мене настрою, чесно кажучи. Точніше, немає настрою витрачати час. Хочу бути більше з родиною. Мало з ними провела час, з дітьми протягом тижня і завтра працюю. Тож така кожна хвилинка, кожна годинка на рахунку. Не відчуваю, що мені буде приємно ще десь самій потусувати без них. Не в задоволення. Тепленько, мені навіть в якийсь момент вже наприкінці здалося, що я можу і кофту, мабуть, зняти. Трошки спекотненько мені було на сонечку. Ой, така майже весна. Друзі, це все на сьогодні. Дякую вам за те, що додивились відео до кінця. Готую для вас наступний влог за робочу неділю. І побачимося з вами в коментарях. Почуємося, побачимося, спишемося і побачимось в наступному відео. Бережіть себе, будь ласка, все обов'язково буде добре. До нових зустрічей. Бувайте!